Усім привіт! І сьогодні ми знову будемо грати в Майнкрафт. І тут е, цей, ми будемо виживати в виживанні. Я тут, звісно, трошки вже прокачався, так, то, де ми йдемо? Там чи... Ну, коротше, е, пох- ми йдемо в іншу сторону. Я вже тут, як бачите, трошечки прокачався. То дім я зробив тільки сьогодні. Ой, блін, який дім? Світ, во. Так, ми тут піднімаємось. Нам треба підніматися, коротше. М, Зараз ми піднімаємося отак от. Головне ціль на це відео не померти, бо що якщо я помру, тоді я закінчу відео. Так, чи ж не піднімаюсь? О, піднявся. Ламаємо листву. Хоча в мене тільки лопата. Хоча, ні, в мене ще є меч. Піднімаємося отак от, отак от. М, Давайте далі. Е, Блін. Коротше, піднімаємося далі. Е, давайте, стоп. То ж, то ж моя база. Я, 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 як я до неї зайшов? Ой. Як я до неї зайшов? Так, стоп, а де монстр? Тут же. А, монстр. Я тебе уб'ю, на. На тобі, я буду тебе бити. Ти мене тільки один раз вдарив, а я тебе дев'ять. Ха-ха-ха. О! Тут, тут монстр. А. Мене, то, походу,